Військові інженерних військ щодня виконують складні завдання з облаштування фортифікацій по всій лінії зіткнення. Це напружена, але необхідна робота, що вимагає витримки, мужності і майстерності. Міцність укріплень – це результат праці десятків рук – трактористів, зварювальників, будівельників. Кожен знає своє завдання. Кожен робить усе задля посилення країни. Нас об'єднує спільна мета – захистити країну, її суверенітет і майбутнє наших дітей. Бо сьогодні Україну тримає не лише зброя, а й кропіткий та відданий труд. Ми не маємо права на зупинку, бо невпинно будуємо ефективну систему інженерних загороджень, лінію, що не дозволить ворогу зробити жодного кроку вперед. Кожен метр наших укріплень робить Україну сильнішою і безпечнішою. Ми не сумніваємось у перемозі, бо справжня міць армії вимірюється не кількістю техніки, а силою духу її захисників, людей, об'єднаних непохитною вірою в нашу спільну справу.